Вашій увазі представляється овочерізка від бренду Hurakan. Матеріал бункера і корпусу алюміній. Продуктивність іде до 300 кг на годину. В комплект входить 5 дисків, а також диск-скидач. Модель має два штовхача, один з них металічний відкидний, який служить для великих продуктів, а другий штовхач пластиковий для продуктів довгої форми, наприклад, огірка. Диск-скидач встановлюємо за годинниковою стрілкою, а якщо ми хочемо його зняти, то, звісно, крутимо проти годинникової. Диск для натирання або нарізання на скибочки ми вставляємо по годинниковій стрілці. Це дуже просто. Потім закриваємо кришку та закручуємо фіксатор, і овочерізка готова до роботи. Щоб уникнути перевантаження обладнання та виходу його з ладу, натиск на штовхач повинен бути рівномірним і не надто сильним. Овочерізка оснащена системою захисту, яка не дозволяє їй вмикатись, якщо якийсь з дисків був встановлений неправильно, і це великий плюс. Перед роботою необхідно промити всі частини овочерізки. Особливо ретельно слід очищати гніздо для встановлення ріжучих пластин та вал двигуна. Після чого спочатку встановлюємо диск-скидач, потім ріжучий диск, закриваємо кришку і закручуємо гвинт. Якщо ви хочете нарізати варені овочі, то ви можете докупити до овочерізки Hurakan диск-кубик. Для цього необхідно два диски, вони йдуть в комплекті. І ми можемо з вами побачити на відео, яка ідеальна картопля у нас вийшла. Маленькі, гарні кубики. Мити овочерізку необхідно після кожного використання. І для цього в комплекті є спеціальна щіточка. Неймовірна овочерізка.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.